Уявіть собі Всесвіт: безкраї простори, мільярди галактик, зорі, планети, космічний пил і порожнеча, що розтягуються на мільярди світлових років. Ми звикли думати, що все це хаотичне, випадкове, розкидане по простору без будь-якого плану чи структури. Так каже наука, Всесвіт повинен бути однорідним і однаковим у всіх напрямках. Принаймні так вважалося донедавна. Але що, якщо це не так? Що, якщо весь космос має невидиму вісь, уздовж якої вирівняні величезні структури, наче невидимий каркас, що тримає на собі тканину реальності? Це відкриття стало настільки дивним і незручним для вчених, що вони дали йому майже жартівливу назву – «Вісь зла». Звучить як назва фантастичного фільму, але це не вигадка, це одна з найбільших загадок сучасної космології. Якщо виявиться, що вона реальна, тоді фундаментальні принципи, на яких побудована вся сучасна наука про Всесвіт, доведеться переглянути. І тут починається найцікавіше, бо вісь зла – це не просто дивна деталь у наукових даних, це питання, яке може перевернути наше розуміння космосу. Це якби ми знайшли нитку, що стирчить із тканини Всесвіту, і тепер достатньо потягнути за неї, щоб побачити, чи не розпуститься все полотно. Тож у цьому відео ми розберемося, звідки взялася вісь зла, чому вона так бентежить науковців і які теорії намагаються пояснити її існування. Але головне питання залишається відкритим. Що ж це таке? Випадковий збій у вимірюваннях чи доказ того, що наш Всесвіт зовсім не такий, як ми собі уявляємо? Одним із головних принципів сучасної космології є так званий космологічний принцип. Він стверджує, що якщо дивитися на Всесвіт у достатньо великому масштабі, то він виглядає однаково в усіх напрямках. Іншими словами, він однорідний і ізотропний. Це означає, що незалежно від того, куди ми поглянемо, на північ, південь, схід чи захід, Всесвіт повинен бути статистично схожим. Цей принцип довгий час здавався беззаперечним, адже ще всередині двадцятого століття астрономи відкрили реліктове випромінювання, слабкий радіосигнал, який рівномірно надходить з усіх куточків неба. Це своєрідний відбиток Великого вибуху, що стався тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. Його рівномірність підтвердила, у момент народження Всесвіту матерія й енергія були розподілені майже однаково. Згодом космічні телескопи, як от ка о бе е, ве ем а пе, і пізніше Planck ще точніше виміряли це випромінювання. Вони показали, що воно майже абсолютно однорідне, відхилення від середнього значення складають лише крихітні частки градуса. Це ніби ви дивитесь на ідеально гладеньку поверхню океану, де лише зрідка можна помітити маленькі хвилі. Ці крихітні відхилення, які називають флуктуаціями, виявилися надзвичайно важливими. Саме з них згодом утворилися галактики, скупчення зірок і всі космічні структури. Іншими словами, усе, що ми бачимо навколо, почалося з цих маленьких плям у реліктовому світлі. Наука зробила висновок. Хоча локально Всесвіт може бути дуже різноманітним – галактики, чорні діри, пустоти. На великому масштабі він залишається однаковим. Це й стало підставою вважати космологічний принцип фундаментом сучасної науки. Але тут виникає питання, що якщо у цій ідеально симетричній картині є прихована тріщина? Що якщо реліктове випромінювання зовсім не таке випадкове, як ми думали, і в ньому закодовано щось більше? Саме це й показали дивні результати спостережень, які згодом отримали назву «Вісь зла». На початку двохтисячних років астрономи отримали новий інструмент для вивчення Всесвіту – космічний апарат WMAP. Його завданням було найточніше у світі виміряти реліктове випромінювання, те саме світло, що залишилось від Великого вибуху. І перші результати здалися науковцям справжнім дивом. Карта Всесвіту у ранньому віці виявилася напрочуд чіткою та детальною. Проте саме тоді дослідники помітили щось дивне. Якщо уважно подивитися на великомасштабні флуктуації цього випромінювання, вони виявляються вирівняними вздовж однієї невидимої лінії на небі. Уявіть собі глобус, на якому материки випадковим чином розкидані по поверхні. А тепер уявіть, що всі вони якимось чином вишикувались уздовж одного меридіана. Занадто дивний збіг, щоб просто не звернути на нього увагу. Астрономи були настільки здивовані, що почали жартома називати це явище Axis of Evil – вісь зла. Спочатку це звучало як кумедний термін, мовляв, ще одна математична примха. Але згодом стало зрозуміло, проблема значно серйозніша. Дані показували, що ця вісь може бути реальною особливістю Всесвіту, а не помилкою. Ба більше, подальші спостереження космічної обсерваторії Planck, яка замінила WMAP, підтвердили те саме. Великомасштабні аномалії не випадкові, вони утворюють своєрідну симетрію.
Для космологів це стало справжнім ударом. Адже якщо у Всесвіту справді є вісь, то космологічний принцип, одне з головних правил сучасної науки, виявляється поставленим під сумнів. Це означає, що космос не є однаковим у всіх напрямках, а має певний напрямок, наче гігантський компас. Уявіть масштаб проблеми. Вся сучасна космологія від моделі Великого вибуху до розрахунків темної матерії і енергії базується на припущенні, що Всесвіт симетричний. Якщо ж це не так, можливо, ми взагалі не розуміємо, як він працює. Тож вісь зла – це не просто курйоз у статистиці, це виклик усьому науковому світогляду. І саме тому ця загадка досі викликає палкі суперечки серед учених. Коли вперше побачили вирівняні флуктуації реліктового випромінювання, багато науковців подумали: це, напевно, помилка. Можливо, прилади неправильно працювали, або ж на результати вплинули сигнали з нашої галактики. Адже відомо, що електромагнітні шуми від чумацького шляху часто перекривають космічні дані. Але проблема в тому, що ефект підтвердився на кількох різних телескопах. І тоді виникло питання: якщо це не похибка, то що ж ми бачимо насправді? Є кілька гіпотез. Перша версія – локальна аномалія. Можливо, ми живемо у незвичній частині Всесвіту, де матерія розподілена нерівномірно. У такому випадку ми спостерігаємо не універсальну вісь, а лише особливість нашого космічного району. Друга версія – справжня глобальна структура. Якщо флуктуації справді вирівняні, це може означати, що Всесвіт має напрямок, наче гігантський гіроскоп. Це повністю змінює наші уявлення. Великий вибух тоді не був ідеально симетричним. Він міг мати певну вісь розширення. Третя версія – сліди інших всесвітів. Деякі фізики вважають, що вісь зла може бути результатом зіткнення нашого Всесвіту з іншим під час ранньої інфляції. Уявіть собі мильну бульбашку, яка торкнулася іншої, на поверхні залишається шрам. Чи не таким шрамом і є ця загадкова вісь? Є й зовсім радикальні ідеї. Наприклад, що ми живемо в симуляції і ці аномалії, а ніщо інше, як технічні обмеження програми. Подібно до багів у відеоіграх, вони раптово проявляються там, де їх найменше чекаєш. Яке пояснення є правильним? Наука поки що не має відповіді, але кожна з цих гіпотез підриває впевненість у стабільності космологічного принципу. І якщо вісь зла справді існує, то ми живемо у всесвіті, який набагато складніший і дивніший, ніж ми звикли думати.
Якщо вісь зла справді існує, наслідки для науки будуть колосальними, адже сучасна космологія стоїть на фундаменті космологічного принципу. Всесвіт вважається однорідним і ізотропним у великих масштабах. Цей принцип не просто красива гіпотеза, на ньому побудовані всі сучасні моделі, від Великого вибуху до розрахунків розширення Всесвіту, від розуміння темної матерії й енергії до прогнозів майбутнього космосу. Уявіть, що в будинку на сотні поверхів раптом знайшли тріщину в фундаменті. Так от, вісь зла – це саме така тріщина у науковій картині світу. По-перше, якщо є вісь, то великий вибух не був рівномірним. Це означає, що сама подія народження Всесвіту могла мати напрямок. Тобто замість хаотичного вибуху ми отримуємо своєрідний постріл з певним вектором. По-друге, це може вплинути на розуміння темної матерії та темної енергії, адже їх розподіл теж вважається однаковим у всіх напрямках. Якщо ж існує вісь, то й ці загадкові компоненти можуть виявитися вишикуваними в певній орієнтації. Це змусить учених шукати зовсім нові моделі. По-третє, це кидає виклик теорії космічної інфляції, швидкого розширення Всесвіту в першій миті після Великого вибуху. Інфляція мала зробити космос ідеально однорідним, але вісь зла ніби свідчить, десь у цьому процесі залишився слід, який ми бачимо й досі. І нарешті є ще одна річ, яка лякає багатьох космологів. Якщо симетрія порушена, то це може означати, що наш Всесвіт не є унікальним. Можливо, він взаємодіє з іншими всесвітами, і ця вісь є саме тим доказом. Отже, вісь зла – це не просто дивність у картах реліктового випромінювання, це виклик усьому науковому світогляду, з яким ми живемо вже десятиліттями. І якщо цей виклик виявиться реальним, на нас чекає переосмислення того, як працює весь космос. Уявіть собі, вчені десятиліттями були впевнені, що ми живемо у симетричному гармонійному всесвіті, а тепер з'являється натяк, що він має вісь, наче гігантська космічна стріла. І тут починаються не лише наукові, а й філософські суперечки. Одна з гіпотез звучить доволі провокаційно. Всесвіт може мати привілейований напрямок. Якщо це так, то ми більше не можемо вважати себе звичайними спостерігачами серед безкінечного хаосу.
Ми опинилися в космосі, який має структуру, а отже, можливо, і певний задум. Та це відразу піднімає питання, а чи справді наш Всесвіт випадковий? Дехто з фізиків припускає, що ми спостерігаємо наслідки зіткнення з іншими всесвітами. Якщо мультивсесвіт реальний, то наш Всесвіт може мати шрами від контактів із сусідами, і вісь зла – це один із них. Це радикально змінює перспективу. Ми живемо не в єдиній реальності, а в нескінченному океані космосів. Є й більш екзотичні гіпотези. Наприклад, деякі філософи науки вважають, що ця аномалія може бути артефактом симуляції. Якщо Всесвіт – гігантська програма, то вісь зла нагадує технічний збій, кодову лінію, яка раптом проявилася на небесній карті. Це звучить як наукова фантастика, але дивує інше. Такі ідеї обговорюють серйозні фізики. А є й інший підхід. Можливо, ми занадто переоцінюємо значення цієї вісі. Вона може виявитися тимчасовою ілюзією, яку майбутні дані спростують, і тоді все повернеться на свої місця. Космологічний принцип залишиться непорушним, а вісь зла стане лише науковим курйозом. Та попри це, сама дискусія вже змінила хід космології. Вона змусила вчених задуматися над фундаментальними питаннями: чи дійсно ми розуміємо Всесвіт? Чи не є наша картина світу лише маленькою частиною більшої складнішої реальності? Сьогодні вісь зла залишається однією з найбільших загадок сучасної космології. Одні вчені вважають її статистичною помилкою, інші – ключем до нової фізики. Але одне зрозуміло точно – ми ще дуже мало знаємо про справжню структуру Всесвіту. Щоб отримати відповідь, потрібні нові спостереження, і вони вже готуються. Наприклад, майбутня місія litebird від японського агентства JAXA разом із NASA та esa має на меті надточно виміряти поляризацію реліктового випромінювання. Це допоможе зрозуміти, чи дійсно у космосу є привілейований напрямок. Крім того, нові наземні телескопи, як от Саймонс Обсерваторія та проект ес ем бе ес чотири, дадуть ще детальніші карти раннього Всесвіту. Їхня роздільна здатність буде настільки високою, що навіть найменші аномалії вже не сховаються. Якщо вісь зла справжня, вони її підтвердять. Якщо ж ні, ми зможемо поставити крапку в цій історії. Але навіть у разі спростування загадка не зникне. Адже головне питання залишиться: чому наш Всесвіт саме такий? Чому він народився у формі, яка дала змогу з'явитися галактикам, зіркам і, зрештою, нам? Можливо, дослідження вісі зла виведе нас до зовсім нової науки, фізики за межами сучасної моделі. А можливо, вони відкриють двері до ще більшої таємниці – існування інших всесвітів чи невідомих сил, що керують космосом. У будь-якому разі попереду справжня революція у розумінні реальності, і навіть якщо ця вісь виявиться лише статистичною примхою, вона вже виконала свою роль, змусила людство подивитися на Всесвіт інакше. Тож, коли ви наступного разу глянете на зоряне небо, пам'ятайте, можливо, десь там, серед мільярдів галактик, схована невидима лінія, яка веде нас до відповіді на головне запитання: чому існує все це і чому ми тут? Ми досі не знаємо, що таке вісь зла, помилка у вимірюваннях чи натяк на глибшу істину про будову Всесвіту. Але одне ясно: ця загадка змусила людство ще раз подивитися на космос і зрозуміти, наскільки мало ми знаємо про нього. А що, як відповідь переверне все наше уявлення про реальність? Підтримуйте український контент, підписуйтесь на канал, діліться відео та пишіть у коментарях, яку версію ви вважаєте найбільш вірогідною. Попереду ще більше космічних таємниць, які ми відкриватимемо разом із вами.